Цілий рік чекають діти, щоб настало тепле літо, і в супутник знову завітать. Світять сонце, ясні зорі, тут ще краще, ніж на морі, діти з усіх шкіл сюди спішать. Пляж, пісочок, сонце в небі, що для щастя більше треба, і сміється радо дітвора. Вихователі вожаті, дітям завжди дуже раді, неповторна чарівна пора. Наш супутник кожен рік чекає нас, тут проводимо в житті найкращий час. Ти за нас, дітей хороших, порадій. Наш супутник то країна наших мрій. Наш супутник кожен рік чекає нас, тут проводимо ми в житті найкращий час. Ти за нас, дітей хороших, порадій. Наш супутник то країна наших мрій.
Найкращі вожаті, вихователі, найкращий директор, найкращий персонал лише в таборі «Супутник».
А наш супутник кожен рік чекає нас, тут проводимо ми в житті найкращий час. Ти за нас, дітей хороших, порадій. Наш супутник то країна наших мрій. Наш супутник кожен рік чекає нас, тут проводимо ми в житті найкращий час. Ти за нас, дітей хороших, порадій. Наш супутник то країна наших мрій.
Доброго дня, малята! Доброго дня, дорослі! Раді вітати вас на програмі
Кошик творчих ідей!
Сьогодні ми відпочиваємо і працюємо на березі чудового Волинського моря, яке називається Світязь. І завітали в гості до табору
Супутник!
Малята, у нас дуже гарна і творча робота сьогодні буде. Ми будемо створювати таку собі скульптуру з сіна. Це буде два янголики. Один янголик у нас буде тримати сопілочку в руках, а другий янголик буде тримати серце. Ця скульптура буде велика, висотою десь орієнтовно до метра 20. От, і вона буде, ці дві скульптурки, ці два янголика будуть оберігати табір «Супутник» від всього злого, лихого і поганого. Тобто це буде два обереги. Яка послідовність нашої роботи? Спочатку був створений каркас. Каркас був створений, це така була собі піраміда з основою. До основи кріпилася ось така наповнювач таких з ясенових гілок. А потім за допомогою скотча це все зафіксовувалося, а потім наверх уже ми створювали ось отаку поверхню з сіна. Голова кріпилася окремо, ось так, окремо створювалась, і далі вона зафіксовується на верхушці ось цього конуса. Зафіксовуємо усі деталі так, аби вони міцно трималися, аби вони взагалі не ворушилися. Ну, для цього можна використовувати усі методи закріплення. Це може бути дріт, це може бути шнурівка, це може бути нитка, може бути скотч. Ну, але відповідно колір шнурка, дрота та колір нитки мають мати безпосередньо одинаковий колір з сіном, аби вони не рвали, аби вони нам не псували усього екстер'єру даної скульптури.
Для того, аби оздобити тризуб і аби оздобити янголиків, нам потрібно таке собі сплести перевесло косичку. Як її зробити? Дуже просто. Ми беремо просто таке довге висушене сіно, зафіксовуємо його з одного боку, таку собі косу зафіксовуємо за допомогою нитки. І нам потрібен помічник, аби початок перевесла нам зафіксував у своїй долоні і тримав. Або, якщо у вас нема помічника, ви можете оцей початок перевесла прикріпити до чогось і далі плести. Як у вас закінчилося вже сіно в косичці, ви просто берете оберемочок і доплітаєте. Старайтеся, аби ширина безпосередньо косички і оцих фрагментів була одинакова по усій довжині.
Він першим зустрічає нас і від початку зміни аж до фіналу довгий час. Він з нами безупинно, аж до фіналу довгий час. Він з нами безупинно дає побутку нам сурма, тож годі вже лежати. Підйом лінивих тут нема, пробіжка із вожатим. Підйом лінивих тут нема, пробіжка із вожатим. Хто нас пісню табірну вчить співати, наш вожатий. Хто із нами в таборі робить свято, наш вожатий. Хто не припиня за нас болівати, наш вожатий. Хто в загоні кожному мама й тато.
Перевесла ми зафіксували у вигляді рук, перед тим проділи гілку через основу конуса і перевесло примотали за допомогою нитки до плечей. І зараз на це перевесло, безпосередньо на ось оцей жгут, ми доплітаємо ще трішечки сіна, аби надати такої правильної форми, правильного рельєфу руки.
Старий ніжний передзвін, похід, змагання, жарти, душевна бесіда — це він, улюблений вожатий. Душевна бесіда — це він, улюблений вожатий. І з ним щодень, неначе мить, цікавинка Минає, коли він їсть, коли він спить, ніхто із нас не знає. Коли він їсть, коли він спить, ніхто із нас не знає. Хто нас пісню табірну вчить співати, наш вожатий. Хто із нами в таборі робить свято, наш вожатий. Хто не припиня за нас болівати, наш вожатий. Хто в загоні кожному мама й тато, наш вожатий.
Для того, аби зробити крила янголу, нам потрібен каркас. Для каркасу нам необхідний дріт, що гнеться, такий досить гнучкий. Це може бути ось такий дріт ізольований, ось такого плану. Ось такий дріт, він дуже гарно тримає форму. А може бути дріт з алюмінію. Ми вигинаємо крила в отаку краплю, зв'язуємо і далі додаємо безпосередньо на оцю основу, додаємо шматочки, ось такі сніпки з сіна і обмотуємо, щоб крило наше було з сіна. Таким самим чином ми робимо німбик янголику. Як ми робимо німбик? Просто скручуємо коло. Бажано, аби воно було рівненьке. І робимо основу. Ось отаку паличку, на якій цей німб буде триматися. Ось цю паличку нам потрібно зафіксувати от в бік спини янголика.
Сінцю я надала форму серця, а тепер його міцно обмотую, щоб трималось. Вставляю серце ангелу в руки. Ангел опустив руки вниз і тримає серце, а другий янгол руки піднімає догори і грає на сопілці.
Аби створити тризуб, ми спочатку збили ось такий от каркас, шалашоподібний каркас. З ось такими перетинками, от, і з основою, в основі якої є хрест. До цього каркасу прикріплювалися букви тризуба. Усі українці знають, що тризуб він складається з букв. Це В, О, Л, Я, воля. От. І як же ж зробити було отакі от щільні великі такі жгути, аби створити оці букви? Спочатку ми взяли гілля дерево разом з листям, от, зв'язали його скотчем і прикріпили його у формі цих букв до каркасу. А уже потім до цього гілля, яке нам надало об'ємності, ми додавали шматки сіна і прикручували вже тонесенькими нитками, які є непомітні, які є невидимі на загальній основі. Вже пізніше саме оці такі ковбасні, широкі такі букви нам потрібно якось оздобити. Ми створили перевесла з також сіна і прикріпили, оздобили ці букви по боках. Ну і останній штрих нашої роботи – це те, що ми оці перевесла, оці контури наших букв оздобили у символічно жовтий та блакитний кольори. Ну, тому що це все-таки тризуб, це є символ України, це є герб України. І жовтий і блакитний колір саме просилися сюди на дану композицію. Ну, а як же ж цифра 50? Цифра 50 також була створена на жгутах з сіна. От. В основі цифри є дріт, який скрутився, але він тримає форму. І оздобили також маківками, червоними маківками. Кошик творчих ідей вам розповідав про те, яка послідовність виготовлення безпосередньо кожної цієї червоної маківки. Маківка закріплена на ось таку шпажку, на ось таку шпажку. І дуже легко, дуже легко і просто вона прикріплюється ось сюди до цієї загальної композиції. І ось таким чином ми виділили цифру 50 із загального контексту.
Серце ми розфарбували в жовто-сині кольори і прикріпили в руки янголу. А німби янголам ми розфарбували в жовтий колір. А сопілку ми розфарбували в синій колір і зробили жовті дірочки.
Даний ангел грає на сопілці. Тобто ми його зробили в такій динаміці, в русі. У нього піднята голова, підняті руки, і він тримає в долонях сопілку. Тобто грає на сопілці, скликає дітей до табору. Для цього треба було трішечки вигнути голову в бік, вірніше назад. От, і закріпити ось так оті перевесла позаду за спиною. От, і аби руки у нас гарно трималися, отак підняті догори, ми їх прикріпили сюди до грудної клітки і до сопілки, а сопілка туго прикріплена до голови. Як нам було зробити волосся? Волосся ми зробили такими малесенькими тонесенькими жгутиками. Кожен жгутик у нас прикріплений ось отакою скобою. Скобу ми зробили зі звичайного дротика. Такий собі рогач, як дівчата роблять зачіски на волосся. І ось оцими рогачами ми поприкріплювали ось таку гарну, таку хвилясту зачіску нашим янголикам. Самі крила, вони мають таку каплеподібну форму. Дві краплі одинакові. В симетричній такій композиції скріплюються ось тут, на спині, на лопатках. Так? От у ангела, і прикріплені за допомогою дрота та ниток. Трішечки крила вигнуті назад, для того, щоб сама композиція з крилами була більш така об'ємна, а всередині крило, зверніть увагу, що воно зовсім пусте. Тобто така от каркасна така от форма. Плаття ангелу ми оздобили так само, як ми оздоблювали тризуб. Ми сплели перевесло, таку собі косичку, і цією косичкою оздобили низ платтячка. Також крила янголику, що дарує дітям тепло свого серця. Тобто янголик – образ педагогів, образ колективу даного табору, які віддають частинку свого серця кожній дитині. Усі діти знають, у ангела крила все-таки вони мають пір'я, тому у нас тут ось так символічно три пір'їни, такий силует, такий контур трьох пір'їн. Крила також є симетричні, одинакові. Як ми це робили? Дріт вигинали ось таким зигзагом з одного боку і скріплювали дріт ось в одному місці. Потім на цей дріт ми докладали сіно і цим сіном обмотували дріт.
Потім прикріплювали до спинки ангела ось цю готову композицію з дротом і з сіном. І трішечки вигинали ось сюди крила. Два янголики, які ми створили, вони є доповненням до композиції з величезним тризубом.
По центрі тризуба ми прикріпили цифру 50.
А чому ж саме цифра 50?
Тому що супутнику 50.
Так, тому що дитячому оздоровчому табору «Супутник» 50 років. І дана композиція є подарунком.
Так, подарунком до великого ювілею.
До табору «Супутник» приїхали керівники студій Волинського державного центру естетичного виховання в гості на день народження. І вони провели майстер-класи з дітьми, що відпочивають в даному таборі, і разом з дітьми, з педагогічним та технічним персоналом створили ось таку грандіозну композицію. От два великих ангела. Один янгол несе дітям своє серце.
Серце, а інший грає на сопілці, зазиваючи всіх до табору.
Так, той сопілкар, Янголик, він зазиває усіх діток з усієї Волинської області, які дуже гарно відпочинуть в даному таборі і з теплом цього серця відлетять у свої домівки і будуть цілий рік згадувати, як вони відпочивали у супутнику. Отож би, малята, я думаю, як на вашу думку, що сюрприз та подарунок табору «Супутник» вдався. Творча група дуже гарно і плідно попрацювала.
Справді. Ми щиро дякуємо творчій групі. Наш проект вдався на славу, на 12. Ось і в наш проект вкладена не тільки душа, а вкладене серце. І ми кланяємося і дякуємо творчій групі.
А в кошика творчих ідей ще є дуже багато творчих різноманітних ідей, і ми обіцяємо, що на наступний, і ще на наступний, і ще на наступний інші роки ми будемо приїжджати до табору «Супутник» і дарувати вам нашу творчість.
А я хочу запросити дітей. У нас дуже гарно, у нас гарна природа, у нас гарна аура. А який прекрасний наш чудовий світязь. У нас ще четверта зміна не завершилась. Отож, діти, будь ласка, до нас, в супутник, в гарний, веселий, сонячний табір.
А кошик творчих ідей каже вам до побачення.
До побачення, діти!
Па-па! Па-па!
Творчих успіхів! До побачення!